Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Новини в ефірі. Говоримо про найважливіше на 10 ранку у студії Марина Кухар. На цю хвилину відомо про двох загиблих жінок унаслідок нічної атаки росіян по Києву. Це 68-річна пенсіонерка та 22-річна співробітниця поліції метрополітену. Обидві загинули у Подільському районі. Там повністю знищена амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги. Пошкоджені кілька будинків, вибуховою хвилею повибивало шибки у квартирах, потрощені меблі.
Кімнати немає.
Вікна по усій квартирі.
Все, мебель, вікна, двері, стіна, все порушилось. Живу на першому поверсі. Ми стояли в коридорі. Вже думали, що нічого не буде. Але, слава Богу, живі.
Саме середмістя столиці постраждало найбільше. У Шевченківському районі уламок дрону влучив у дах житлового будинку. Вигоріли квартири на горішньому поверсі. Двох мешканців ушпиталили з опіками. Загалом на цю хвилину відомо про 16 травмованих. Руйнування у 8 районах столиці. Окрім будинків, горіли АЗС, машини, складські приміщення, офісні та нежитлові споруди. Вогнеборці ще розбирають завали.
Залучаємо піротехнічні розрахунки, тому що дуже багато уламків, дуже багато небезпечних предметів, які можуть нести загрозу для життя і здоров'я людей. Загалом по Києву всі пожежі, які були спричинені внаслідок атаки, вони ліквідовані. Наразі проходять на всіх локаціях розбір завалів і проливання обгорілих конструкцій.
Росія запустила по Україні 18 ракет і близько 4 сотень ударних дронів, половина з яких шахеди. Окрім Києва, під ударами були Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківська області. Про це повідомив Володимир Зеленський. Він сьогодні у Римі, де проходить конференція відновлення України. Президент наголосив, що говоритиме з партнерами, зокрема в межах коаліції охочих, про додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів і постачання ППО для України. І пообіцяв завдати Росії жорсткого удару у відповідь. Окупанти минулої доби активізувалися на південно-слобожанському напрямку, тиснуть щодня, на штурми йдуть малими групами, але за підтримки дронів та артилерії, розповідають наші військові, які боронять цю ділянку фронту. Напружена ситуація у районі Вовчанська, від якого вже нічого не лишилося. Наші військові контролюють агрегатний завод, який окупанти постійно намагаються захопити.
Інколи це особливо вночі, там взагалі деякі штурмовики поодинці заходять, вдягаючи антитепловізійні пончо, сподіваючись таким чином, що їх не помітять. Вони намагаються закріпитися в підвальних приміщеннях, в руїнах, так, але все одно наша аеророзвідка виявляє такі сховки, і, як правило, на ранок або коли світліше, такі от сховки знищуються.
Загалом на фронті зросла кількість боїв. За добу було 201 боєзіткнення. Найбільше ворожих атак відбивали ЗСУ на Покровському напрямку, де окупанти йшли на штурми 61 раз. Інтенсивно атакували росіяни також на Лиманському та Новопавлівському відтинках. 14 боєзіткнень відбулося на Північно-Слобожанському і Курському, де противник завдавав авіаударів, скидав каби і бив з артилерії. Кадри зі зруйнованою кухнею і керамічним півником, що вцілів у Бородянці, знає увесь світ. У цьому будинку колись жили її батьки. Пані Оксана втратила батьківський дім, але замість впадати у відчай почала помагати іншим. Від початку повномасштабного вторгнення безкоштовно шиє хатній текстиль для переселенців, аби їхні домівки виглядали ошатніше, помагають їй такі ж небайдужі, як народився проєкт, що об'єднав сотні людей. Анастасія Терещук розкаже.
Зі стукотом швейних машинок, нових заявок і постійних перемовин. Цим наповнений кожен день пані Оксани. Вона від початку повномасштабного вторгнення допомагає переселенцям створювати затишок у їхніх нових оселях.
Орієнтовно кожен місяць ми комплектуємо від 40 до 60 родин.
Текстильною справою пані Оксана займається багато років. Та у час Великої війни вирішила відкрити благодійний проєкт. Він про її власний біль.
429 – це унікальна назва, це номер будинку в Бородянці, будинку моїх батьків, який був зруйнований в березні 2022 року. Я бачила всю біль втрати, бачила, з чого потрібно розпочинати людям, у яких зовсім нічого не лишилось.
І ви швидше за все бачили будинок батьків Оксани, бо його фото облетіло світові медіа. В народі його назвали «будинок із півником». Щоправда, ані півника, ані шафи, на якій він стояв, давно немає. Цей під'їзд знесли, а от сусідні ще стоять.
Наша квартира була на 6-му поверсі, вона повністю вся вигоріла, квартира горіла цілу добу.
Тож як це втратити все і розпочинати облаштовувати оселю знову, пані Оксана знає добре сама, тому й вирішила допомагати іншим.
Перший місяць особисто я обробила десь 100 анкет, 100 родин. Було дуже-дуже важко. Цих 100 родин ми укомплектували. І далі вирішили якось систематизувати роботу. Створили сторінку на соцмережах, розробили форму анкети і Розмістили її у відкритих доступах. Тоді пам'ятаю, що це був лютий 2023 року. За 3 місяці заповнило 4900 родин анкети.
За роки роботи проєкту витратили понад 40 кілометрів тканин і 6 мільйонів гривень. Із коштами допомагають благодійники, із пошиттям – підприємці.
За 3 роки було задіяно близько 120 компаній приватних осіб. Ну, а зараз стабільно, мабуть, хто постійно на зв'язку, у нас, мабуть, 30 підприємців-волонтерів.
Та для майстрів це не просто текстиль, а турбота про тих, хто втратив житло. Так вони намагаються знову створити для них сімейний затишок.
Тому що не всі можуть забезпечити собі гарні умови, в кого середньостатистичні доходи були. І тому, коли ці штори вже нові з'являються, вони прикрашають той простір.
Переселенці, які потребують допомоги, у соціальних мережах описують свою історію та залишають заявки. Майстри замовлення обробляють і відправляють уже готовий виріб. Усе безкоштовно. Проєкт об'єднав майстрів із усієї країни.
Якщо потрібні якісь тканини, ми говоримо, ой, цій родині дуже потрібні там сіренькі штори. Вони дуже хочуть, от їм дуже хотілося б мати такі тканини, а в тебе цієї тканини немає. Ми пишемо в чат, дівчата, в кого, можливо, є така можливість надати цю тканину, бо людям буде приємно.
А найприємніше, кажуть волонтери, отримувати відгуки і бачити результати до та після, бо саме вони дають стимул рухатись далі.
Я всією своєю сім'єю дуже вдячна вам, дівчата, за те, що даруєте в такий час такий затишок та тепло в оселі. Робите його та створюєте його своїми руками.
Паралельно зі всією роботою пані Оксана вже продумала, які штори зробить для своїх батьків у майбутній оселі.
Мені подобається зелений колір, який про відновлення, про відродження і про весну, і про життя.
Анастасія Терещук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Через сильну нічну зливу у Львові та передмісті затопило кілька вулиць. Вийшла з берегів і річка Зубра. Подекуди рівень води піднявся настільки, що автівки попливли дорогою. На місці працює наша кореспондентка Олександра Стасишин. Вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, що зараз у вас із погодою? Бачу, ти під парасолькою. Чи що кажуть, як швидко зможуть відкачати воду?
Так, Марино, як ти вже сказала, я під парасолькою, а відтак дощ продовжує лити. Він розпочався ще уночі. І, власне, через рясні опади із берегів вийшли одразу дві річки, не лише Зубра, а ще й річка Щирка. Ми зараз знаходимося у передмісті. Як ви можете бачити, позаду мене рівень води продовжує спадати. Поруч затоплена автівка.
За словами ДСНСників, вони зараз працюють у кількох локаціях, продовжують надавати допомогу людям на човнах, рятують деяких людей, вивозять просто із домівок, тому що подекуди рівень води сягає понад 3 метри. Зараз у Сихівській райадміністрації зібралася спеціальна комісія. Власне, у ці хвилини у них розпочалося термінове засідання. Вони обговорюють стратегію, як рятувати місто від подальшого, власне, заводнення, тому що дощ обіцяють впродовж усього дня. У нашому регіоні оголосили третій найвищий червоний рівень небезпеки і, власне, є загроза для затоплення у трьох районах міста. Це Франківський, Залізничний та Сихівський. За словами рятувальників, погода продовжувати така буде, тож просять людей без зайвої потреби з будинків сьогодні не виходити, а також не ходити під деревами і берегти своє життя. Наразі це уся інформація на цю хвилину. Ми продовжуємо стежити на місцях. Зараз поїдемо до людей, якщо, звичайно, зможемо перейти оці кілька метрів. Студія.
Дякую, Олександру. Спекотний Київ з радістю б розділив ваші опади. Олександра Стасишин зі Львова про наслідки негоди.